Потрібно зробити вчителям або ж, може, і дітям, щоб вони почали читати на українській мові?
По-перше, їх треба зацікавити в цьому. Ну, пропаганду використовувати не особливо треба, але є дуже цікаві матеріали. Ну, та ж Леся Українка. От, наприклад, вчора я прочитав «Кобзар» Тараса Шевченка, ну так, передивився. Раніше я до Шевченка відносився не дуже добре, але зараз я розумію, що це все-таки дійсно майстер. Та недаром навіть у тій же Канаді далекій, за океаном йому встановлено безліч пам'ятників, які звеличують його поета не тільки у рідному краї, а й за кордоном.
А как вот человек, ученик, когда берет в руки книжку, как он представляет себе дальнейшее свое развитие после того, как прочитал ее?
Он, естественно, он развивает свою собственную эрудицию. Ведь может, допустим, если человек читает классику, то, наверное, стыдно будет ему, если он не прочитал всем известные книги, если он не прочитал золотую коллекцию наших писателей.
Ребенок, который читает очень много, который эрудирован, он в классе считается лучшим учеником. А как к нему относятся его одноклассники?
Да, к сожалению, одноклассники иногда не уважают таких людей, они обзывают их вот всякими занудами. Хотя на самом деле это люди с широким внутренним миром. Они ведь гораздо интереснее, чем какие-то там гулены.
Роботу закінчено достроково. Тепер працюватиме журі. А юним читачам-ерудитам доведеться ще трішки похвилюватися. Зусиль було докладено чимало. Дехто навіть перевиконав план підготовки до третього етапу конкурсу. Як ось Альона Шевців із Свободінської загальноосвітньої школи Тельмановського району. Свої враження від прочитаної книги вона намалювала, зробивши своєрідний плакат. Как вы расцениваете вот проведение этого конкурса в течение уже многих лет?
Расцениваю очень положительно, потому что прививать культуру чтения, прививать вообще любовь к чтению, это, видимо, основная, видимо, задача библиотеки и библиотекарей. Вот, насколько я помню, где-то в 5 лет я начал читать, и первое мое знакомство было с сельской библиотекой, где мы тогда жили в селе. И с тех пор я люблю библиотеки и люблю читать. Поэтому то, что проводятся такие конкурсы, это очень положительное явление. И я думаю, независимо от того, книга будет электронной или бумажной, любовь к ней не должна со стороны молодого юного поколения уменьшаться.
З цього приводу діти теж мають власну думку.
На сьогодні це єдиний конкурс в Україні, який надає можливість дітям з різних міст прийняти участь, а головне, наставляє їх на вірну путь книгочитання.
Єдине, що наразі можна сказати, що мізки сучасної молоді заполонив інтернет. Проте це не так. І ми це бачимо з нашого конкурсу. Адже скільки талановитих дітей сьогодні тут зібралося. І всі вони хочуть, мабуть, не тільки перемогти, а й просто прийняти тут участь. Адже це так чудово – читати книги про батьківщину, про пригоди, ну я не знаю.
Я считаю, что этот конкурс – это вообще возможность для каждого человека проявить свои способности, узнать о тех книгах, которые ты еще не читал, и прочитать их, чтобы расширить свой кругозор.
Мабуть таки, організатори цього читацького змагання на вірному шляху, бо з першого разу переможці не визначилися. 5 і 7 юних читачів у кожній віковій категорії набрали однакову кількість балів, тому знадобився додатковий тур. Врешті з'ясувалося, що до Львову поїдуть найталановитіші читачі Донеччини – шестикласник Роман Ляшенко з Ясинуватої та семикласниця Тетяна Пір із Шахтарська. Тож маємо надію, що у книги ще довго буде безліч шанувальників і ще довше триватиме її переможна хода світом людей. Ну вот давай с тобой заглянем в будущее. Предположим, твои дети будут отказываться читать книжки. Как ты их будешь уговаривать?
Ну, я объясню им, что такое книга, как она создавалась, и как тяжело было ее писать, и как тяжело было ее достать и прочитать. Потом я покажу им компьютер и скажу, что нельзя выбирать легкий путь в жизни, нужно всегда выбирать путь с препятствиями, поскольку они закаляют.